Сьогодні я планую зробити щось жахливе. Вся земля буде страждати. Ха-ха-ха-ха-ха.
Я впевнена, що ти можеш бути добрим.
А я гідота, що любить робити усім пакості, от побачиш. Фу, яке противне! Гаряче сонце! Не люблю пекуче сонце. Треба щось із ним зробити. І в мене є ідея. Я його зніму з неба і з'їм. Ха-ха-ха. Вау! Нічого собі! Тепер в мене є суперсила. Очі світяться у темряві. Тепер я можу навіть літати. Вау!
Привіт, Стіч.
Привіт, магічна гусінь. А звідки ти знаєш моє ім'я? Всі у лісі знають про негідника, який з'їв наше сонце. Брехня, ні, це не я, не я. Якби ти, Стіч, не вкрав сонце, я уже перетворився на чарівного метелика та полетів. Не кажіть, що мені робити, сам знаю.
Привіт, Стіч. Як справи?
Привіт, Скай.
У нас біда. Хтось вкрав сонце і стало дуже темно.
Це я вкрав.
Ти не може бути.
Є.
Будь ласка, поверни. Поверни сонце назад, Стіч.
Ніколи, воно моє. Іди геть, собако.
Bring the sun back, Stitch. Bring the sun back. Stitch. Bring it back. Music.
О, вау! Який дивовижний казковий кінь. Привіт, конику. Чому ти такий сумний? Що сталося?
Я не можу світитись та переливатись без сонця. Хтось його вкрав.
Та ви що, невже? Прямо вкрав з неба? Поняття не маю, хто це. Мені треба бігти, бігти по справам.
От я тебе і піймав. Скай сказала, що це ти, негідник, вкрав сонце. Я тобі влаштую, я тобі покажу, де раки зимують. Негайно віддай сонце.
Досить, надоїло твоє ниття. Все, я пішов. Хтось плаче. Хто це? О, Ліло, мила моя подруга, це ти?
Так. Будь ласка, поверни сонце. Інакше помруть усі рослини та тварини, і уся наша земля.
Але я не можу. Ми ж все одно друзі, так?
Ні, більше ніколи.
Я не хочу бути один, я хочу, щоб в мене були друзі. Треба повернути сонце назад.
Я така щаслива, що ти повернув сонце. Тепер усі захочуть з тобою дружити.
І я з ними.
Дивись, хто летить до нас. Повний вперед. Уха!
Це ж чарівний кінь. Тепер він може виблискувати на сонці.
Друзі, я лечу до вас святкувати.
Сонечко, сонечко, сяй,
Сяй, темряву, темряву прожени, тікай, ай, сонечко, сонечко, грій, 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 світлом і теплом нас усіх зігрій. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Світить сонце, світить знов, дарує радість і тепло. Стіч навчився, зрозумів, що сонце для всіх, а не лиш для своїх.
Привіт, друже! Хочеш, щоб ми створили мультик саме для тебе? І у ньому зустрілись твої улюблені герої із різних мультфільмів. Напиши в коментарях, кого хочеш побачити і що вони будуть робити. Ми оберемо переможця, і через тиждень на цьому каналі ти побачиш це відео. Саме ти вирішуєш, хто тут буде наступного разу. Але не забудь обов'язково підписатись на канал. Інакше усе пропустиш. Буде сумно.